Книги Айн Ренд. Які з них ви вже читали? Я поки що прочитала лише «Джерело» і «Атлант розправив плечі». І для мене це дуже неоднозначні твори. Я цілком згодна з тим, що вони цікаві і динамічні, але наскільки спірними в них є любовні історії і наскільки спірними є деякі персонажі. Із двох книг мені більше подобається книга «Джерело», адже вона про шлях митця і вона позитивна. В той же час головний герой явно має певний аутичний розлад, але це йому йде на користь. Він сфокусований на досягненнях своєї цілі і він не потребує схвалення від суспільства. В результаті суспільство, яке спочатку не визнає таку особистість і його творчість, потім приймає її.